Сьогодні вівторок, 22 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Миколаївська міська рада ухвалила бюджет міста на 2023 рік. Його називають фактично військовим. Напрямки видатків жорстко визначаються чинним законодавством. Як голосували за головний документ та які ще важливі рішення розглянули, розкажемо далі.
Бюджет на 23 рік вже назвали одним із найскладніших в історії міста. У мерії прогнозують, що доходи становитимуть 4,8 мільярда гривень. Витрат же запланували на 300 мільйонів більше.
Ми брали цей рік як 22-й рік і на його основі будували бюджет 23-го року, так як ми не знаємо, чи буде війна, чи не буде війна. Таким чином, це 22-й рік, перенесений на 23-й, в якому є обов'язкові видатки для підтримки життєдіяльності міста, а капітальні видатки фактично винесені на другу половину року.
Прогнозується, що у 2023 році громада отримає 3,9 мільярда надходжень податку на доходи фізичних осіб, вагому частину з яких становитиме податок із виплат військовим – це 2,4 мільярда. Минулого довоєнного року більшість доходів ПДФО складали податки із заробітних плат найманих працівників.
Всі ці гроші, поки що, які ми з вами запланували на 23-й рік, вони віртуальні. Віртуальні в тому випадку, що їх просто може не бути, не те, що їх немає, їх може не бути як таких, і тому нам потрібно мати якісь, ну, скажімо так, місця, де ми можемо потім, щоб щось зробити, а щось, ну, скажімо так, перекреслити, як таке, що неможливо. Тобто прибрати і перенести.
У результаті бюджет на 23 рік підтримали 35 депутатів. Також Миколаївська міська рада проголосувала за участь підприємств комунальної власності у спільному з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проєкті розвитку міської інфраструктури 2. У межах цієї ініціативи до бюджету Миколаєва планують направити субвенцію в розмірі 311 мільйонів гривень.
Сама постанова передбачає, що у проєкті можуть приймати участь фактично суб'єкти із критичної інфраструктури з питань водопостачання, теплопостачання, а також по відходами. Тобто, фактично, всі підприємства, які займаються питанням у місті Миколаєві, вони визначені в даному проєкті рішення.
Серед розглянутих питань і приєднання до міського палацу культури та урочистих подій дитячого містечка «Казка». Цей пункт порядку денного викликав у депутатів справжню дискусію. Проти такої реорганізації виступив голова бюджетної комісії Федір Панченко. Однак начальник управління культури Юрій Любаров обґрунтував доцільність цього рішення.
Це найближче територіальний заклад культури до казки. І заступник директора, який там буде, з'явиться, новий заступник директора по касі, буде знаходитись саме там. Тому що в самої касі, ми знаємо, нема жодних умов для офісної роботи. Все. Це було тільки одне найближче рішення територіальне.
Попри палке обговорення, 29 депутатів проголосували «за», один проти, ще троє утрималися. Реорганізація «Казки» передбачає скорочення персоналу дитячого містечка на 5 осіб. Звільнити планують заступника директора, головного бухгалтера та начальників секторів. Це дасть змогу місту зекономити 715 тисяч гривень на рік. Зараз містечко не працює та через військовий стан не може приймати відвідувачів у повному обсязі. Додаткового фінансування на його утримання теж немає, тож міській владі доводиться максимально оптимізувати структури культурних закладів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
Все для відновлення міста корабелів. Миколаїв з робочим візитом відвідала потужна іноземна делегація. Голови дипломатичних місій з 20 країн побачили на власні очі, що накоїв руський мір на півдню країни. Що обговорили та чим допомагатимуть, дивіться у наступному матеріалі.
Ранок понеділка, 21 листопада, на залізничний вокзал прибуває столичний потяг. 40 осіб з 20 країн у складі іноземної делегації приїхали до Миколаєва з робочим візитом. Голів депмісії зустрічав особисто голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та міський голова Олександр Сєнкевич. Поважним гостям провели екскурсію місцями, де війська РФ наробили біди цивільним. Перша локація – багатоповерхівка на проспекті Миру. Сюди російська ракета поцілила вночі 11 листопада. Внаслідок влучання плити перекриття завалилися. Під собою поховали 7 миколаївців, які мирно спали у своїх ліжках.
Скоєно черговий воєнний злочин російськими окупантами. Як ви бачите, одна з ракет поцілила просто у житловий будинок, в якому мирно спали громадяни України, мешканці Миколаєва.
Під російську збройну агресію цього літа потрапила і будівля Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Головний корпус постраждав чи не найбільше. У виш влучили двічі – 17 та 19 серпня.
Падлюки показували по телебаченню, що тут нема жодного військового, що тут знаходиться гуманітарний університет. Гуманітарний, розумієте? Ну, їхнє завдання Ламать, крошить, розумієте?
Найтрагічнішим днем для миколаївців стало 29 березня. Тоді російські ракети розбомбили будівлю обласної державної адміністрації. Пошуково-рятувальні операції тривали кілька днів. Як наслідок, 37 загиблих. Серед них працівники обласної державної адміністрації, суду та військовослужбовці, що охороняли приміщення. Від збройної агресії Росії пошкоджені і заклади культури. Один із таких – Миколаївський академічний художній драматичний театр. Ракета С-300 лягла у дворі. Уламками боєприпасу посікло фасад та вибуховою хвилею вибило усі вікна.
Це, мабуть, вони дуже засмутилися через те, що наші, ну, президент і команда здійснили такий обмін, який ми чекали там більше ніж 2 місяці. Тому я це не пов'язую з цим. Це просто в них там чи ракети підвезли, чи щось там таке. Бо вони просто дурні.
За інформацією обласної військової адміністрації, станом на 22 листопада з початку російського вторгнення на Миколаївщині пошкоджено частково або повністю понад 13,5 тисяч цивільних об'єктів, з них більшість – це об'єкти житлового фонду. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Миколаївоблтеплоенерго продовжують облаштовувати точки з питною водою. Ще один такий пункт з'явився у Корабельному районі. Скільки води він видає за годину, дивіться у сюжеті моїх колег.
Поки миколаївські комунальники продовжують ремонтувати пошкоджений росіянами водогін за межами міста, у Миколаєві продовжують встановлювати точки видачі питної води. Зусиллями комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» у Корабельному районі міста стало на один такий пункт більше.
Была сделана скважина. Под эту скважину установлен обратный осмос с производительностью 1 куб в час чистой воды для нужд населения, которое находится в ближайшем районе.
Точку видачі води облаштували на території насосної станції підприємства. При ній функціонуватиме два роздавачі, які подаватимуть воду, очищену за технологією зворотнього осмосу.
Система осмоса – это, грубо говоря, это фильтр, который через себя пропускает только молекулу H2O. Остальные все примеси, которые попадают в нее, они собираются в фильтры, и потом они убираются, меняются фильтра.
Аналогічних пунктів видачі води, розміщених на базі потужностей «Миколаївоблтеплоенерго», по місту вже встановили кілька десятків. Вони працюють щодня з 6:30 ранку до 8:30 вечора.
По місту Миколаєва облаштовано 30 таких точок, 22 вже в роботі. По остальным Делаются работы для того, чтобы как можно быстрее подать людям воду.
Конкретно цей пункт видачі облаштували упродовж 3 днів. Підрядник займався бурінням свердловини, а до встановлення системи долучилися працівники підприємства. Сам проєкт реалізували завдяки зусиллям міста і благодійників.
Благодаря, в первую очередь, это городской власти и фонду «Украина вместе».
Установки від Миколаївоблтеплоенерго, які вже працюють в місті, лише за годину сумарно видають до 35 кубів чистої води. Ця цифра зростатиме, адже пунктів стає дедалі більше. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для ЄНовин.
У Миколаєві планують продовжити на 2023 рік термін дії програми забезпечення житлом молодих сімей та одиноких молодих громадян. Цьогоріч програму не реалізували через військову агресію Росії. У черзі на отримання пільгових молодіжних кредитів нині перебувають майже 300 миколаївських родин. У Миколаєві місцевих волонтерів навчають надавати домедичну допомогу. У ході навчальних занять інструктори допомагають охочим опанувати вміння та навички. Як проходять заняття і чому вже навчилися активісти, дивіться далі.
Надання першої домедичної допомоги сьогодні не просто корисний скіл, а життєво необхідні знання та навички для кожного українця. В умовах воєнного часу знати, розуміти та вміти надавати допомогу постраждалим до приїзду медиків – це запорука порятунку життя. Нині такі навчальні заняття проводять у благодійному фонді «Волонтер in UA».
Наш благодійний фонд допомагає парамедикам медичними засобами. Ми звернулися до одного з них, і він залюбки дав згоду проводити з нами заняття. Навчились ми вже багато всьому, які види ран, види кровотеч, як правильно накладати турнікети.
Як діяти у критичний момент? Що робити, коли поряд немає необхідних медикаментів? Як накладати шини та використовувати перев'язувальні матеріали? На всі ці питання допомагають відповісти досвідчені військові медики.
На жаль, Миколаїв – це прифронтове місто, і кожну хвилину може прилетіти, та ми можемо отримати поранення. І, на жаль, з нами не може бути якогось лікаря чи парамедика, який може надати нам допомогу самостійно чи якоїсь другої людини. Тому я вважаю, що ми зобов'язані знати ці.
Бойові медики кажуть, вивчити всі тонкощі надання першої домедичної допомоги на звичайних заняттях складно, проте завжди мати при собі елементарні речі, які можуть врятувати життя – свідомий обов'язок кожного.
Я раджу завжди носити з собою сумочку, в якій ви маєте необхідні речі. Перше, що ви маєте мати, ну, я би радив, звичайно, турнікет або його, скажімо так, прообраз. Друге – хустина або речі, які ви можете здійснити перев'язку. Це може бути і звичайна хустка жіноча, це може бути, вибачте, і хустинка, яка нашийна. Ну і, звичайно, якщо ви можете взяти пару бінтів, візьміть пару бінтів або турнікети.
Є можливість придбати ізраїльський бандаж, ізраїльський бандаж. Немає звичайний індивідуальний перев'язочний пакет. Ні, звичайний бінт, який ви можете придбати в аптеці за копійки.
Такі дрібні речі не займуть багато місця у сумці чи портфелі, однак точно можуть врятувати життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися є новини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта, НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!